Як кажуть в народі, бувай частіше в природі. Тоді буде справжнє життя, а не вроді. Правильно казати в природі, а не на природі. Бо ти буваєш в місті, а чомусь кажеш на природі. Бувай частіше в природі, ти ж природа. Перебуваючи в природі, ти налаштовуєшся з природніми біоритмами. І всі твої психічні викривлення найкраще насправді зцілюються в природі. Це краще, чим ходити до психіатра чи психотерапевта, чи ще якогось певта. Природа насправді найкращий лікар. Те, що дає вона всередину себе класти, ті енергополя, які випромінюються в природі, коли ти туди приходиш, вони самолаштовуються з твоїми енергополями, і в тебе йде психічне врівноваження і заспокоєння. Найкраще пропрацювання внутрішніх проблем і травм. Це дійсно як такий великий психолог Всевишній через природу проявляється і зцілює тебе найкращим чином. Це ж так просто. Побільше бувати в природі, а в тебе все менше і менше для цього приводу. Бувай в природі, незважаючи ні на що.